Я палеонтолог, меня зовут Максим Николаевич Габер. Я занимаюсь коллекционированием окаменелостей. У меня есть собственный частный музей.
Присвячено зброї?
Так.
Яке відношення ваші експонати до зброї?
Дуже велике відношення. По-перше, у зброї ще була така штука, як красота, ну от, як по-українськи. От. Тобто, виходить, її інкрустували дорогоцінними каміннями, самоцвітами, по-перше. По-друге, з деяких скам'янілостей, от, виробляли теж зброю стародавні люди, і не тільки стародавні, ті ж козаки. От, навіть зуб акули, коли воно знаходили, це була як прикраса, виходить, яка рахувалась якби оберігом. Тобто, коли козак там в бою, і він, при ньому зуб акули, вважали, що його не вб'ють. От, ну, так от.
А що сьогодні ви на виставку привезли?
Цікаві мінерали, які раніше вважались оберігами, і зараз їх багато людей купляють, бо це є оберіги. От, для здоров'я, щоб рани заживлялись, таке інше.
Де ви це знаходите взагалі? Ну, самі в якісь експедиції їздите?
У нас є група палеонтологів, от, якби такий клуб палеонтологів. Ми виїжджаємо в експедиції, от, співпрацюємо з Державним музеєм.